Державна служба зайнятості дбає про учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб і не лише. Так, в Хмельницькому обласному центрі зайнятості вкотре зібрали тих, чиї бізнес-ідеї отримають фінансування від держави.
В двадцять п'ятому році Хмельниччина є лідером за кількістю виданих мікрогрантів та грантів для ветерана. І ця цифра сьогодні біля трьохсот. Якщо говорити для учасників бойових дій та членів сім'ї учасника бойових дій, це майже п'ятдесят грантів, які видані сьогодні в межах Хмельницької області. Суми коригуються від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень. Звичайно, що переважає сьогодні напрямок заклади громадського харчування, це надання різного роду послуг, це послуги з ремонту автомобілів, це послуги закладів реабілітації для учасників бойових дій.
Самі ж переможці кажуть, аналізували ринок та ретельно обирали нішу для відкриття власної справи, адже отримання гранту від держави – це велика відповідальність.
Я отримала грант у розмірі двісті десять тисяч гривень на розвиток власного бізнесу, це швейна майстерня. В основному моя майстерня спеціалізується на ремонту одягу, а також індивідуальному пошиві та прокаті дитячих святкових суконь.
Взяла грант в розмірі п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної тату-студії. Ми проаналізували і ринок, і конкурентів по Хмельницькому, і зрозуміло, що це зараз актуально, і таких ну, великої дуже конкурентності, конкурентності немає. Так, у нас в Хмельницькому багато молоді, багато військових, серед них це дуже актуально, і я думаю, що попит буде.
Війна однозначно внесла свої корективи в життя кожного. Відтак сьогодні ветерани та члени їхніх родин потребують особливої уваги від держави, переконана депутатка Хмельницької обласної ради Оксана Каденко.
Безпосередньо сьогодні також сертифікат отримала і сама учасниця бойових дій, яка від держави отримала унікальну можливість розвивати свою справу на те, щоб і не тільки підтримувати себе, але й підтримувати нашу економіку. На щастя, держава створила сервісні і інші організаційні можливості для того, щоб сьогодні кожен, хто цього потребує, мав можливість отримати в межах різних грантових програм підтримку. Сьогодні величезне щастя від того, що держава дійшла до ветерана. Ветеран отримав можливості, які пропонує держава. І тільки так, разом аж до перемоги.
З дві тисячі двадцять третього року сто двадцять п'ять підприємців, які є учасниками бойових дій, отримали позитивне рішення на отримання гранту. Загалом, за даними Хмельницького обласного центру зайнятості, загальна сума на відкриття або вдосконалення власної справи сягає майже п'ятдесяти восьми мільйонів гривень, а це понад двісті сорок робочих місць.